Сьогодні ми проводимо пленарне засідання позачергової сорок восьмої сесії восьмого скликання. На початок роботи зареєструвало чотирнадцять депутатів. Згідно з пунктом дванадцять сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сорок восьма сесія сільської ради є правомочною. Вноситься пропозиція відкрити пленарне засідання сорок восьмої сесії Павлівської сільської ради восьмого скликання. Е, Є інші пропозиції? Немає. Хто за те, щоб розпочати пленарне засідання сорок восьмої сесії, прошу проголосувати. Хто за? Утримався. Пленарне засідання сорок восьмої сесії восьмого скликання оголошується відкритим. Порядок денної сесії виноситься, виноситься три питання. З порядком денним ви ознайомлені. Якщо немає зауважень, пропоную порядок денний прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Володимир Григорович, за.
Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Боксова Катерина Олександрівна.
За.
Дудкіна Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович. Євсин Сергій Михайлович.
За.
Караманов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олександрович.
За.
Колесникова Ліда Федорівна.
За.
Колесник Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Папазова Іван Васильович.
За.
Федорова Тетяна Федорівна.
За.
Романов Олександр Володимирович.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Які будуть пропозиції? Якщо немає, пропоную порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Лук'ян Іван Валерійович. За. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Боксова Людмила Степанівна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Євкін Сергій Михайлович.
За.
Кармаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олександрович.
За.
Колесникова Ліда Федорівна.
За.
Колесник Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Папазова Іван Васильович.
За.
Федорова Тетяна Федорівна.
За.
Роман Олександр Валерійович.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд першого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят про затвердження програми інформатизації Павлівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Доповідач Денис Вікторович.
Прошу внести зміни до програми інформатизації Павлівської сільської ради, а саме у пункт перший придбання комп'ютерної та оргтехніки. Збільшити фінансування у двадцять п'ятому році до трьохсот тисяч у зв'язку з клопотаннями, потребою в техніці та розширенням штату.
А куда это? Какой кабинет?
Я розкажу по, по сесії.
Це на нашу нову установу, яку ми створили з вами в грудні місяці, у нас створилась комунальна установа Центр надання соціальних послуг. І докомплектовуємо інші відділи там, де застаріла техніка. Ну, ми поступово це робимо.
Так, є, є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Лук'ян Іван Валерійович. За. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Боксова Катерина Дудкін Олександр Іванович.
За.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Євкін Сергій Михайлович.
За.
Кармаров Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олександрович.
За.
Колесникова Ліда Федорівна.
За.
Колесник Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Папазова Іван Васильович.
За.
Федорова Тетяна Федорівна.
За.
Роман Олександр Валерійович.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд другого питання порядку денного.
Про виконання бюджету Павлівської сільської територіальної громади за двадцять четвертий рік. Доповідає Світлана Сергіївна.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується затвердження бюджету, виконання бюджету двадцять четвертого року. Відповідно до пункту двадцять третього статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті вісімдесятої Бюджетного кодексу України та рішення сесії про бюджет Павлівської територіальної громади на двадцять четвертий рік номер п'ятсот дев'ятнадцять пропонується затвердити звіт про виконання бюджету Павлівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік за доходами у сумі вісімдесят дев'ять мільйонів вісімдесят дев'ять тисяч вісімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, у тому числі за загальним фондом вісімдесят шість мільйонів шістдесят шість тисяч чотириста двадцять вісім гривень сімнадцять копійок. По спеціальному фонду бюджету три мільйони двадцять дві тисячі шістсот п'ятдесят шість гривень вісімдесят дві копійки. За видатками дев'яносто один мільйон сімсот п'ять тисяч сімсот п'ятдесят одна гривня сімдесят п'ять копійок. У тому числі по загальному фонду сімдесят вісім мільйонів сто сімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто сім гривень чотири копійки. По спеціальному фонду бюджету тринадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят вісім тисяч сто п'ятдесят чотири гривні сімдесят одна копійка. За видатками сума більше, ніж за доходами, за рахунок вільного залишку, який склався на початок двадцять четвертого року. За показниками росту власних надходжень громади в двадцять першому році дохід громади власних надходжень склав тридцять шість мільйонів двісті чотири гривні двісті сімдесят, двісті чотири тисячі двісті сімдесят три гривні. У двадцять четвертому році п'ятдесят шість мільйонів п'ятсот тридцять п'ять тисяч шістсот дев'ять гривень. Тобто дохід громади за роки існування з двадцять першого по двадцять четвертий виріс на двадцять мільйонів триста тридцять одну тисячу триста тридцять шість гривень порівняно з двадцять першим роком. Нині на території громади функціонує сільськогосподарські підприємства та фермерські господарства, які є бюджетоутворюючими підприємствами громади, питома вага частин якої складає в загальному обсязі надходжень громади Джон Дір Б шістнадцять цілих один відсоток, Арцизька м'ясна компанія дев'ять цілих вісім відсотка, П Г Бєвза чотири цілих чотири відсотки, Агропрайм Холдинг чотири цілих один відсоток, П Б Перспектива три цілих шість відсотка, Ф Г Івушка три відсотки, Ф Г Віка два відсотки, Ф Г Елада один цілих шість відсотка. Разом з тим, компанії, які виробляють зелену електроенергію, орендовані земельні ділянки, які надходять на територію громади, на які також є бюджетоутворюючими, а саме Арциз Стелар вісім відсотків, Дунайська СЕС два сім цілих дев'ять відсотків, Дунайська СЕС один сім цілих три відсотки. Також від Укрзалізниці надійшло п'ять мільйонів двісті сорок п'ять тисяч вісімсот чотири гривні, тобто питома вага в бюджеті дев'ять цілих три відсотки. Від бюджетних установ від Павлівського опорного закладу п'ять відсотків, Вознесенський перший ліцей чотири цілих сім відсотка, Павлівська сільська рада чотири відсотки, К П «Водограй» один цілих три відсотки. Це за рахунок П Д Ф О, які сплачуються від заробітної плати.
За підсумками двадцять четвертого року доходна частина бюджету Павлівської сільської територіальної громади виконана в цілому з перевиконанням плану за власними надходженнями, надходженнями та в цілому з бюджетом державного бюджету та базових дотацій. Загальний фонд виконаний на сто три відсотки вісімдесят сім, спеціальний фонд сто сорок два цілих сімдесят шість сотих відсотка за рахунок благодійної допомоги. Щиро дякуємо всім, хто доклав зусиль до успішного виконання бюджету у двадцять четвертому році. Завдяки плідній співпраці старост старостинських округів, фахівців громади, представників податкової служби та, безумовно, сумлінних платників податків нам вдалося не лише виконати, а й перевиконати планові показники доходної частини бюджету. Але є над чим працювати. Список боржників доволі великий. Відповідальність, активність та прагнення до розвитку громади є основою для фінансової стабільності та процвітання. Дякую за увагу. Прошу підтримати даний проект рішення. Всі додатки до проекту рішення у вас є. В розрізі кожного коду доходів. Це додаток один, додаток два. Та пояснювальну записку вам скинула секретар сільської ради Лазарь. Повний, за повний документ.
Все. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Борзян Ігор Валерійович, за. Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Докса Катерина Степанівна.
За.
Дюкін Олександр Іванович.
За.
Дюкіна Алла Степанівна. Леса Сергій Олександрович.
За.
Єркін Сергій Михайлович.
За.
Тамара Леонід Константинович. Колесников Григорій Олександрович.
За.
Колесникова Ніна Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іван Чалкіш Ігор.
За.
Попадьова Іван Васильович. За. Лебедєва Тетяна Федорівна.
За.
Роман Олександр Володимирович.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд третього питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер сімсот шість про бюджет Павлівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Світлана Сергіївна.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення, який передбачає зміни та доповнення до бюджету громади з метою уточнення доходів і видатків. Основні аспекти змін стосуються збільшення надходжень від державних субвенцій та їх розподілу на потреби освіти. Керуючись е, пунктом двадцять три статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями двадцять три, вісімдесят п'ять, сто один Бюджетного кодексу, листами від Департаменту фінансів Одеської обласної державної адміністрації пропонується внести зміни та доповнення до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року сімсот шість про бюджет Павлівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. А саме, збільшити доходну частину загального фонду бюджету за кодом чотириста десять триста п'ятдесят чотири два нуль, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у сумі сто шістнадцять тисяч дев'ятсот та спрямувати ці кошти на оплату праці Павлівському опорному закладу у сумі шістдесят шість тисяч сімсот, Вознесенському першому ліцею у сумі п'ятдесят тисяч двісті. Збільшити доходну частину загального фонду за кодом чотириста десять триста шістдесят два нуль, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у сумі п'ятсот сім тисяч двісті. Затвердити профіцит загального фонду бюджету у сумі п'ятсот сім тисяч двісті, напрямком використання якого визначити передачу коштів із загального до спеціального фонду бюджету. Затвердити дефіцит спеціального фонду у сумі п'ятсот сім тисяч двісті, джерелом погашення якого визначити передачу коштів із загального до спеціального фонду бюджету та спрямувати ці кошти на придбання обладнання і предметів довгострокового користування Павлівському опорному закладу освіти у сумі двісті п'ятдесят три тисячі шістсот, Вознесенському першому ліцею у сумі двісті п'ятдесят три тисячі шістсот. Збільшити доходну частину загального фонду за кодом чотириста десять триста шістдесят три два нуль, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладам загальної середньої освіти у сумі один мільйон чотириста двадцять три тисячі чотириста та спрямувати ці кошти на оплату праці Павлівському опорному закладу у сумі сімсот двадцять три тисячі чотириста, Вознесенському першому ліцею у сумі сімсот тисяч гривень. Збільшити доходну частину загального фонду за кодом чотириста десять п'ятсот тридцять дев'ять два нуль. Інша субвенція з місцевого бюджету обласного у сумі тридцять вісім тисяч шістдесят чотири гривні. Збільшити видаткову частину загального фонду по апарату управління на оплату праці першому заступнику у сумі тридцять вісім тисяч шістдесят чотири гривні. Ці кошти цільові з області, конкретно на оплату праці першому заступнику за те, що брав участь у будові фортифікаційних споруд. Зменшити асигнування загального фонду у сумі п'ятсот чотири тисячі триста сімдесят дві гривні за рахунок економії бюджетних коштів, а саме зменшити по благоустрою у сумі двісті п'ятдесят три тисячі дев'ятсот тридцять дві гривні та надання загальної середньої освіти по Павлівському опорному закладу у сумі двісті п'ятдесят тисяч чотириста сорок, з яких предмети матеріалу обладнання інвентар сорок п'ять тисяч і продукти харчування двісті п'ять тисяч чотириста сорок. Збільшити асигнування загального фонду у сумі сто дев'яносто тисяч п'ятсот вісімдесят гривень, а саме апарат управління сімдесят сім тисяч шістсот, з яких тридцять тисяч на придбання принтерів. Видатки на відрядження п'ятдесят сім тисяч шістсот. На будинки культури на придбання принтерів тридцять тисяч гривень. На підготовку земельних ділянок несільськогосподарського призначення або права на них комунальної власності для продажу на земельних торгах та проведення таких торгів оплату послуг сім тисяч гривень, а саме це проект відведення земельної ділянки під водонапірною баштою. Інша субвенція з місцевого бюджету, поточні трансферти органам державного управління інших рівнів у сумі шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят, а саме на співфінансування Центру первинної медико-санітарної допомоги Арцизької міської ради у сумі чотири тисячі вісімсот вісімдесят гривень на оплату праці кочегару села, ФАПу села Павлівка та на фінансування програми взаємодії органів місцевого самоврядування на виконання програми Болградського району на двадцять п'ятий рік у сумі шістдесят одна тисяча сто. Затвердити профіцит загального фонду бюджету у сумі триста тринадцять тисяч сімсот дев'яносто дві гривні, напрямком якого визначити передачу коштів загального до спеціального фонду бюджету розвитку. Затвердити дефіцит спеціального фонду на таку ж суму триста тринадцять тисяч сімсот дев'яносто дві, джерелом погашення якого визначити передачу коштів загального до спеціального та спрямувати ці кошти на апарат управління сто шістдесят п'ять тисяч гривень, а саме придбання ноутбуків сто п'ятнадцять тисяч гривень та на розроблення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт, благоустрій території та приміщення з облаштування безбар'єрного простору для доступності маломобільних груп населення до відділу ЦНАПу Павлівської сільської територіальної громади за адресою провулок Театральний два, село Павлівка Болградського району Одеської області у сумі п'ятдесят тисяч гривень. На забезпечення діяльності бібліотек на придбання ноутбука двадцять три тисячі гривень. На будинки культури на придбання двох ноутбуків сорок шість тисяч гривень. На проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки чи права на неї, дослідження і розробка окремих заходів розвитку по реалізації державних регіональних програм у сумі двадцять чотири тисячі гривень. Це оформлення і проведення інвентаризації чотирьох сміттєзвалищ по п'ять тисяч гривень та заміна цільового призначення земельної ділянки по новим котланам та підготовка її на торги. Співфінансування заходів реалізації за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту «Нова українська школа» на придбання обладнання предметів довгострокового користування, це вже за рахунок місцевого бюджету. Обов'язковою умовою є фінансування десяти Від субвенцій з державного бюджету, це сума п'ятдесят п'ять тисяч сімсот дев'яносто дві гривні. Павлівському опорному закладу двадцять сім тисяч вісімсот дев'яносто шість гривень та Вознесенському першому ліцею двадцять сім тисяч вісімсот дев'яносто шість гривень. Затвердити дефіцит доходної частини спеціального фонду бюджету у сумі п'ятсот дев'ять тисяч п'ятсот, джерелом погашення якого є вільний залишок бюджетних коштів за кодом чотириста десять триста тридцять три двадцять, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти, що склалася на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кошти у сумі п'ятсот дев'ять тисяч п'ятсот спрямувати на фінансування спеціального фонду навчальним закладам, а саме Павлівському опорному закладу у сумі триста сімнадцять тисяч триста сорок п'ять гривень, Вознесенському першому ліцею у сумі сто дев'яносто дві тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень. Затвердити дефіцит доходної частини спеціального фонду бюджету е, територіальної громади у сумі сімдесят п'ять тисяч триста, джерелом погашення якого є вільний залишок коштів, який склався на перше січня, за кодом чотириста десять триста сімдесят чотири двадцять. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якісного гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Ці кошти спрямувати на фінансування покращення якості харчування учнів перших-четвертих класів Павлівському опорному закладу у сумі сімдесят п'ять тисяч триста на придбання продуктів харчування. Позитивні аспекти внесення змін. Додаткове фінансування освіти, зокрема на підвищення заробітних плат педагогам, підтримку учнів із особливими освітніми потребами та реалізацію програми «Нова українська школа», використання залишків бюджетних коштів на покращення харчування учнів початкових класів, інвестиції у цифровізацію управління громадою, ноутбуки, принтери, фінансування капітального ремонту ЦНАПу для покращення надання адміністративних послуг населенню громади. Загалом зміни до бюджету спрямовані на підтримку освіти, цифровізацію та адміністративний розвиток громади, але вимагають ретельного контролю за витратами та збереженням балансу між соціальними та інфраструктурними потребами. Дякую за увагу.
Є, є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Дворян Євген Валерійович, за. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Жовтова Катерина Степанівна.
За.
Дудкіна Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович. Єлькін Сергій Кармаров Юрій Константинович.
За. За.
Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Віка Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іван Чалов Сергій.
За.
Попазогло Іван Васильович.
За.
Стрижева Тетяна Федорівна.
За.
Романов Олександр Валер'янович.
За.
п'ятнадцять за.
Проект рішення прийнятий за основу. Є зауваження, доповнення? Якщо немає, пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бадьян Андрій Валерійович за. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Доксова Катерина Степанівна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Карамаров Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Ліга Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іван Чалов Сергій.
За.
Папазогло Іван Васильович.
За.
Стрижева Тетяна Федорівна.
За.
Романов Олександр Валер'янович.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Порядок денний пленарного засідання позачергової сорок восьмої сесії Павлівської сільської ради восьмого скликання розглянутий. У кого є зауваження, оголошуйте. Якщо немає, дякую всім за плідну роботу. Сесія оголошується закритою.
Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душе тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Дякую.